Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я всім вам хочу побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Я нічого не прошу, не, не турбуйтесь, хочу нагадати вам добру новину. Знаєте, сьогодні дуже поганих новин ми дуже багато чуємо, бачимо. Но добра новина в тому, що Бог любить кожного із нас. Настільки сильно полюбив нас, о цьому каже Святе Письмо, що Він пішов на хрест, і Він на хресті проляв святу кров. За тебе і мене, дорога людина, Христос сплатив на хресті. Він помер. Но Він сплатив для того, щоб людина мала можливість мати прощення і спасіння. Якщо ми Христа приймаємо, просимо у Бога прощення, Бог гріхи прощає. Якщо ми Христа відвертаємось, не приймаємо Його, самим прийдеться платити за всі свої вчинки і гріхи в муках пекла, які чекають людину після смерті, якщо вона не навернеться і не покається. І Христос не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю всіх людей покаятися і увірувати. Покаятися – це попросити у Бога прощення за всі свої гріхи. Бог написано в Слові Своєму, всяка людина, яка покличе ім'я Господня, та спасеться. Кожна людина, яка покличе ім'я Господа Христа, вона буде